А зараз ми послухаємо доповідь Мойсеєнко Валентини Олексіївни, професорки кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 2 Національного медичного університету імені Богомольця з темою «Шляхи подолання резистентності до антибактеріальних препаратів у жінок дітородного віку». Прошу, Валентина Олексіївна.
Шановні учасники сьогоднішньої конференції, дозвольте вам представити доповідь «Шляхи подолання резистентності до антибактеріальних препаратів у жінок дітородного віку». І дозвольте зразу розпочати з клінічного випадку. Молода жінка, 39 років, прийшла до гастроентеролога за порадою лікаря-уролога. У неї в сечі була виявлена надмірна кількість ешеріхії колі, кишечної палички. Жінка астенізована, тривожна, насторожена. Її професія – це IT-офіс. Більшу частину свого дня вона проводить сидячи за комп'ютером. З боку інших органів і систем скарг не виявлено, тобто превалюють типові урологічні скарги з боку сечовивідної системи. І був проведені аналізи і з точки зору гастроентеролога, і в посіві кала виявлено різке зниження лакто- і біфідобактерій. І все було б нічого, якби в одному з аналізів бактеріологічного посіву сечі не була виявлена псевдомонас аерuginosa, і чим тільки ця жінка не лікувалася. Зверніть увагу на лівий стовпчик і на правий. Понад 10 антибіотиків і до всіх резистентність. Чому це так буває? Коли формуються і закладаються передоснови до резистентності до антибактеріальних препаратів. За поширеністю інфекція сечовідної системи посідає друге місце після гострих респіраторних захворювань серед маленьких дітей, особливо дітей віком до 1 року. Інфекція протікає переважно без будь-яких специфічних симптомів, але, на жаль, має тяжкі наслідки. Батькам така інфекція відома як цистит, інфекційне ураження сечового міхура, але це помилкове судження, тому що про цистит можна говорити з 10-12-річного віку, тоді як до цього віку, у зв'язку з особливостями дитячого організму, патологічний процес не може бути локалізований лише в певному одному органі, а відбувається ураження всіх нижніх статевих шляхів. Тому правильніше ставити діагноз інфекція сечовивідних шляхів.
Які бувають маски цієї хвороби, цієї інфекції? Перш за все, абдоміналгія, біль у животі без певної локалізації. Часто пацієнти кажуть, болить живіт. Де? Частіше внизу живота. І цей біль не пов'язаний з прийомом їжі. Диспепсичний синдром. Може бути нудота, блювання, людина зробила вже не один раз езофагогастродуоденоскопію, все це не пов'язане з прийомом їжі і видимих ознак запалення при проведенні ЕГДС немає. Можуть бути ознаки гострого респіраторного запалення, тривалий субфебрилітет зразу насторожує людину, і ми думаємо про ураження нирок. Можуть бути неврозоподібні стани, і я розкажу більш детально, зупинюсь на патогенезі таких станів. Головний біль, загальна слабкість, дратівливість, зниження пам'яті, вегетативні порушення, асиметрія артеріального тиску, помірна артеріальна гіпертензія, вегетативні кризи. Що може спричинити таке загострення? Порушення дієти, подразнення. Через особливості дитячого організму інфекція швидко поширюється. Якщо вчасно не лікувати інфекцію нижніх сечових шляхів, дуже швидко підключається запалення нирок, тобто виникає пієлонефрит. Нирки – це той орган, який може приховано проявляти запалення, але який до кінця ніколи не відновлюється. І якщо пропустити запалення нирки, порушується її функція, а це прямий шлях до виникнення ниркової недостатності і, як наслідок, до інвалідизації людини. Слід звернути увагу на те, що в мозку є два таких вогнища, а саме в нервовій системі кишківника понад 100 мільйонів клітин, що більше, ніж у спинному мозку. У кишківнику людини міститься більше, ніж 1,5 кілограма бактерій, а в пеєрових бляшках і солітарних лімфоїдних фолікулах кишківнику міститься 80% клітин імунної системи організму людини. Тобто отакі запалення, тривалі запалення інфекцій сечових шляхів слід розглядати крізь призму імунної системи. Які фактори хронізації інфекцій сечових шляхів? Перш за все, це анатомічні особливості жіночої сечовидільної та статевої системи. Це здатність бактерій прикріплятися до епітелію сечовивідних шляхів, до утворення біоплівок і процесу адгезії, прилипання бактерій до епітелію, здатність бактерій локалізуватися у локальних вогнищах імунодефіциту, а також висока пристосувальна здатність мікроорганізмів пристосовуватися до змін навколишнього середовища. За статистикою, частіше інфекція сечовідної системи зустрічається у дівчаток. Шлях поширення інфекції висхідний, і анатомічно у дівчаток більш сприятливі особливості для поширення інфекції сечовивідної системи. 80% випадків такої інфекції – це страждають діти до 1 року, які в наступному, уже в підлітковому віці, на жаль, будуть мати інфекцію сечовивідної системи. Існують аномалії розвитку сечової системи, висхідний шлях колонізації, а також пацієнти, у яких є дисбіози, закрепи, дисфункції сечового міхура, сприяють повторним інфекціям сечовивідних шляхів. Найбільш очевидні ознаки інфекції сечовидільної системи – це нетримання сечі, біль при сечовипусканні, енурез, мимовільне сечовипускання під час сну, хоча і є проблемою, безпосередньо не пов'язаною з інфекцією сечових шляхів, але втім 80% дітей, які страждають на енурез, мають інфекцію сечовивідних шляхів. Можуть бути набряки під очима, блідість шкірних покривів, набряки нижніх кінцівок. У дітей бувають значно рідше, ніж у дорослих. Які критерії постановки діагнозу і наявності інфекції сечовивідних шляхів? Прошу звернути увагу до наступного. Можна поставити такий діагноз – гострий цистит. Це дизурія, часті хворобливі сечовипускання за відсутності таких проявів протягом останнього місяця. Гострий неускладнений пієлонефрит. Ми бачимо, що додається лихоманка, біль у животі або в попереку за відсутності інших діагнозів та недоліків розвитку. У таких пацієнтів буває лейкоцитурія і кількість колонії утворюючих одиниць понад 10 у четвертому ступені в мілілітрі. Це може бути ускладнені інфекції сечових шляхів, коли є комбінація вище згаданих симптомів за наявності факторів ризику. І також лейкоцитурія. Це може бути безсимптомна бактеріурія, таких на сьогодні більшість випадків зустрічаємості. Немає клінічних проявів ніяких, просто жінка приносить вам аналіз, де написано Лейкоцитурія або бактеріурія, а клінічних симптомів нема. Тоді треба аналіз повторити двічі, перевірити наявність бактеріурії у двох культурах, взятих з інтервалом у 24 години. Можуть бути рецидивні інфекції сечової системи. Як мінімум має бути 3 епізоди неускладнених інфекцій сечовивідних шляхів, які підтверджені посівами протягом останніх 12 місяців. Тобто у вас є один рік, якщо за цей рік 3 епізоди неускладнених інфекцій сечовивідної системи, слід подумати про хронізацію інфекції. Може бути послаблення місцевого імунітету, і у таких пацієнтів частіше виникають ось такі епізоди прогресування інфекцій сечовідних шляхів. Особливо це стосується таких нозологій, як хронічний вульвіт, вагініт, цервіцит, які викликають хронічні запальні захворювання статевих органів насамперед, порушення психоемоційного стану жінок. Можуть бути спайкові процеси органів малого тазу з розвитком хронічного больового синдрому, порушення функції маткових труб, порушення регуляції оваріально-менструального циклу, тобто ці наслідки призводять до порушення репродуктивного здоров'я, що знижує фертильність жінки і значно погіршує її якість життя. Як діагностувати наявність інфекції сечовивідної системи? Перш за все, треба слід здати загальний аналіз сечі. І тут я прошу вас бути дуже уважними. Чому? В останні 20 років спостерігається тенденція до ослаблення місцевого імунітету слизових оболонок. І в аналізах сечі можуть не виявлятися запальні процеси сечової системи. Тому для достовірного підтвердження чи виключення діагнозу обов'язково потрібно зробити посів сечі на живильне середовище. І результат цього аналізу слід очікувати 6-7 днів. Проте краще витратити цей час, але визначити, чи є запалення сечових шляхів і наскільки сильно воно виражено. І вже з посіву можна визначити, чи залучені нирки до процесу, чи ні. Якщо при посіві виявлено сечову інфекцію, обов'язково потрібно зробити ультразвукове дослідження нирок, розширення чашко-лоханочної системи нирок хоча б однієї, це є пряма ознака пієлонефриту, тобто інфекційно-запального ураження нирок, яке необхідно лікувати. Мікробіологічне, вірусологічне дослідження, ультразвукове дослідження та гуморальний імунітет теж слід перевірити. Може бути асоціація мікроорганізмів, тобто мікст-інфекція, а саме хламідії, мікоплазми, уреаплазми, трихомонади, може спостерігатися їх комбінація, може бути грибкова флора, кандидозна флора, а також наявність вірусної інфекції, особливо герпесної інфекції типу 2, підвищує ризик передачі ВІЧ-інфекції. Фон для інфікування та персистенції. Перш за все, це послаблення імунітету, тобто зниження бар'єрних функцій організму, макрофагального фагоцитозу, трансферинового захисту лізоцим-пептидної системи, тромбоцитів та імунних механізмів, серед яких Т-лімфоцити, імуноглобуліни, система компліменту. Часто персистування хронічної інфекції пов'язане з відсутністю адекватної можливості макрофагів, що фагоцитують, значно подовжується період презентації чужорідних антигенів Т-лімфоцитами і подальше виробництво антитіл. Тобто ваш захист знижується. А якщо ще є вогнище інфекції в жовчному міхурі, пам'ятаєте, пацієнтка звернулася до гастроентеролога, у печінці чи хронічний тонзиліт, все це ознаки формування вторинного імунодефіциту. Тому як для профілактики виникнення захворювань, так і в комплексній терапії цих захворювань слід призначати імунокоригуючу терапію. Імунний гомеостаз кишечника дуже чутливий до змін балансу між прозапальними агентами, такими як TH17 і регуляторними Т-клітинами, котрі контролюються коменсальними мікроорганізмами. Сигнали кишкової мікробіоти налаштовують імунні клітини на про- та протизапальні реакції і впливають на схильність до захворювань. Як зазначається в сучасних наукових роботах, ендотоксини і мікробні метаболіти можуть впливати на легені через кров, а запалення в легенях може впливати на мікробіоту кишечника. Перебіг респіраторних інфекцій також пов'язаний зі складом мікробіоти кишечника. І те, що ми недавно перенесли ковід, більшість з нас і двічі перехворіло, все це прояви пошкоджень кишківника. Підвищується рівень прозапального цитокіну, інтерлейкіну 18, що викликає запалення, його рівень вищий у таких пацієнтів, а також підвищується рівень імуноглобуліну А, а його підвищення – це ознака погіршення перебігу захворювання і зростання тяжкості перебігу.
Існують кореляції між введенням пробіотичних штамів, що доказано експериментально, і ростом мононуклеарних лейкоцитів. Введення пробіотичних штамів біфідумбактерій здоровим людям-добровольцям похилого віку призвело до збільшення кількості мононуклеарних лейкоцитів та протипухлинної активності клітин-кілерів. Експериментально доказано, що у інфікованих грипом мишей зростає кількість ентеробактеріацеа на тлі зниження лактобацил і лактококів. І от таким пацієнтам показано призначення пробіотиків. Це живі культури мікроорганізмів, які часто призначають у вигляді біологічно активних добавок і лікарських препаратів, можуть бути і в збагачених продуктах, наприклад, в кисломолочних. Деякі пробіотики здатні конкурувати з нашою власною мікрофлорою, пригнічуючи її зростання і розмноження. Їх ферменти можуть втручатися в нормальне травлення в кишечнику і перетворювати навіть деякі ліки в токсичні речовини. Пробіотики опосередковано впливають на імунну регуляцію, зокрема через контроль балансу прозапальних і протизапальних цитокінів, до відновлення кишечної мікробіоти, що підвищує опір вірусам або патогенним атакам на рівні слизових оболонок дихальних шляхів, вплив на підтримку цілісності з'єднань між ентероцитами, що знижує здатність вірусу до проникнення, зменшуючи ризик розвитку інфекційних захворювань. І частіше всього призначаються сахароміцети буларді. Це унікальні, непатогенні, нетоксичні, живі дріжджі, які забезпечують природну стійкість до антибіотиків, підсилюють імунітет, швидко знімають прояви антибіотикоасоційованої діареї, відновлюють мікрофлору кишечника, знижують кількість токсинів, не дають приєднатися до миготливого епітелію кишечника. Пам'ятаєте, я говорила про таку здатність бактерій приліплюватися, міцно прикріплюватися до ендотелію кишечника. І все це сприяє виведенню патогенних бактерій. Висока концентрація манози, вона теж сприяє липкості, прилипанню бактерій до ендотелію. Сахароміцети буларді, вони стимулюють дисахаридазу, розщеплення вуглеводів, тим самим сприяють природній абсорбції кишечнику.
Крім пробіотиків, на сьогодні розглядається такий клас, який називається пребіотики. Це речовини, які ми самі не переварюємо, це неживі мікроорганізми, в них немає побічних ефектів, типових для пробіотиків, вони не конкурують з нашою мікрофлорою, а навпаки допомагають їй, стимулюють ріст, активність корисних мікроорганізмів, а це благотворно позначається на нашому здоров'ї. Вони можуть сприяти зниженню холестерину в крові, а також зменшувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань і багатьох видів онкологічних процесів. Кожен пробіотик діє вибірково, допомагаючи бактеріям одного виду або кільком видам, але не всім відразу. Перш за все, що ми пишемо в листку призначень нашим пацієнтам? Дієтичне харчування. І пацієнт завжди питає, а що це таке? Що можна мені вживати? При інфекції сечових шляхів не можна кислого, солоного, смаженого, гострого. Необхідно пити багато води, бажано слаболужної. Важливо один місяць пити трав'яні відвари, кукурудзяні, спориш, безсмертник. Саме їх жовчогінні властивості допомагають детоксикації. Важливо пам'ятати, що березові бруньки токсичні, особливо для маленьких дітей, і не перевищувати їх дозу. Зверніть увагу на дуже гарну прозірку. Тут дуже багаті пребіотиками такі продукти: цибуля, часник, корінь цикорію, аспарагус, артишоки, банани, висівки, бобові, ягоди мають бути на вашому столі. Не слід забувати і про імунорегулюючий вплив магнію та низки мікроелементів – заліза, цинку, селену та міді. Для профілактики інфекцій сечових шляхів у малесеньких діток має бути правильний догляд за зовнішніми статевими органами. Дуже важливою є підтримка імунітету. І важливо пам'ятати, що у грудному віці найважливіше джерело антитіл – це грудне вигодовування, щоб у підлітковому віці уникнути інфекцій сечовивідних шляхів. На даний час широко застосовуються імуномодулятори різних видів, що впливають на окремі ланки імунітету. До них відносяться бактеріальні препарати, препарати тимусу, кісткового мозку, синтезовані аналоги природних імуномодуляторів та біологічно активних субстанцій, серед яких рекомбінантні інтерферони, індуктори тощо. Найбільш прийнятні та адекватні для організму людини природні, так звані ендогенні імуномодулятори. Ось мені така зустрілася стаття в одному з американських журналів, де було вказано, що пацієнти з інфекцією сечовивідних шляхів для підвищення ефективності лікування в якості додаткової терапії було обстежено ось 30 молодих людей. Вони приймали такий спеціально дегідролізований білок, трансфер-фактор Класік, від 15 до 30 днів. Висновки, що завдяки реалізації імунозамінних та імуномодулюючих ефектів пробіотики здатні компенсувати деякі імунодефіцити, здійснювати протиінфекційну, протизапальну, антиалергічну та протипухлинну дію, а також виступати як ад'юванти при вакцинації та адаптогенні мають властивості при впливі на організм екстремальних і несприятливих факторів. Тому ці біологічні агенти можуть бути з успіхом застосовані для лікування ряду імунодефіцитних захворювань, інфекційних хвороб, інфекцій сечовивідних шляхів, особливо викликаних опортуністичними мікроорганізмами, деякими алергічними, аутоімунними та імунозапальними компонентами, а також це дозволить уникнути після дії ліків, які застосовуються при ряду онкологічних хвороб. Дозвольте подякувати вам за увагу, будьте здорові, і коли в нас немає інфекції, немає запалення в організмі, то всі покоління нашої родини задоволені і щасливі. Дякую за увагу.
Дякую, Валентина Олексіївна, за дуже змістовну доповідь. Дуже гарно, дуже було змістовно і цікаво.